Пожежна машина з увімкненими маячками вирушила від частини. Далі маршрут пролягав об'їзною через село Розівка до вулиці Минайської. На з'їзді з мосту водій «Мерседеса» не надав перевагу у русі спецтранспорту, а це є порушенням правил дорожнього руху. Патрульні, які їхали одразу за вогнеборцями, зробили водію усне зауваження.
На перший раз зробимо вам зауваження, якщо в подальшому будуть виникати такі самі ситуації, то будемо притягати до відповідальності, накладувати стягнення.
Дякую, не буду, чесно, не чуємо, розумієте? Не чуємо, чесне слово вам. Кажу, так є, воду собі, розумієте.
Тримайте ваші документи, не порушуйте. Щасливої вам дороги.
Дякую. Де? Не почуємо дійсно.
Чи задумались?
Ну, поворачуємо в магазин, думаю, треба мені пойти взяти там запчасті такої, розумієте. А де тут будівельний. Дійсно, я не порушую ніколи правила, я дотримуюся правил дорожнього руху.
Наступна зупинка – проспект Свободи. Через незлагодженість дій кількох водіїв і завантаженість автошляху спецтранспорту довелося робити зупинку.
Ми стали он там на пішохідному переході е, біля бордюру. За, е, ззади нас їхав бусик.
Угу.
І він е, почав пхатися ззади нас. І є- його, його зад торчав на дорогу.
Він не міг надати проїзду.
Він не, м- е, не міг. Ми бачили, е,
То що треба було зробити в цій ситуації?
Тобто, із-за цього, що було багато скупчення машин, відповідно, створила штучна пробка.
м- нам водії попереду показали, щоб е, ми е, сюди переїхали.
Да.
Ми переїхали, той бусик став на наше місце.
Ми з вами провели профілактичну бесіду, зробили зауваження, і як бачите, що ззаді вас створюється така штучна пробка, потрібно по чуть-чуть проїхати вперед,
А
Що ми і зробили?
але в чуть пришвидшеному варіанті.
За підсумками сьогоднішньої операції «Маячок» зупинили двох водіїв-порушників.
Не надавали перевагу у русі транспортним засобів, поспілкувавшись з водіями, було встановлено, що вони не змогли надати перевагу у русі, оскільки було, не було куди припаркуватись. Також водіям наголошено стосовно цього, що потрібно надавати перевагу у русі, оскільки це важливо для життя і здоров'я людей. І в подальшому водії повідомили, що не будуть порушувати, зроблено їм зауваження. Спецоперація пройшла успішно, наші люди свідомо ставляться до спецтранспорта та надають перевагу у русі.
З початком опалювального сезону вогнеборців побільшало викликів і кожна секунда затримки в дорозі може дорого коштувати. Іван Малетич, пожежний рятувальник, каже, з початком повномасштабного вторгнення водії стали більш відповідальними.
В більшості надають, але, на жаль, є індивідуми, чи свідомо, чи несвідомо, але не надають дорогу. Так як ми пожежна служба, у нас великогабаритна техніка, ми більш потребуємо, щоб нам більш уступили дорогу. Кожна секунда має велике значення, це ж вогонь, він не поширюється швидко, тому там кожна секунда грає роль.
Спецоперація «Маячок» спільна для пожежників та поліцейських. Проводять її задля профілактики порушень правил дорожнього руху.
Що справа в житті.
Йдеться не тільки про відповідальність, тому що вона становить зараз, це невелика сума, це шістсот вісімдесят гривень, це частина третя статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тут радше йдеться про безпеку і про те, що спеціальні служби прямують е, туди, де потрібна допомога. Тобто водії повинні це розуміти, коли вони е, у деяких випадках навіть свідомо не надають перевагу у русі. Тому йдеться про порятунок людей, йдеться про надзвичайні ситуації, йдеться про те, що поліція повинна якомога швидше потрапити на місце виклику. Це і Де Ес Ен Есники, і інші оперативні служби.